Пройшло трохи більше місяця від того часу, як близько п'ятисот ужгородських сімей зітхнули з полегшенням. Зараз же двадцяти чотирьом із них знову доведеться ходити на судові засідання, аби відстояти свої законні права на землю. Мова про земельні ділянки по вулиці Стефаника, що в Ужгороді, та протистояння ужгородців з народним депутатом Валерієм Пацканом.
Частина людей, тобто близько чотириста-чотириста п'ятдесят людей, вже можуть спати спокійно, ужгородців, а до двадцяти чотирьох іще ужгородських сімей новий позов пред'явила прокуратура, знову ж таки за зверненням народного депутата Пацкана, про е, скасування рішень сесії міської ради, яким було надано людям ділянки, і про е, визнання недійсними і скасування державних актів на право власності на ділянки в зв'язку з тим, що якби якісь є там фіктивні е, такі порушення.
В Ужгородському міськрайонному суді вже відбулось перше судове засідання в цій справі. Крім громадських активістів, захищає ужгородців і міська рада, яка не погоджується з позовом.
Ми, звичайно, заперечуємо проти задоволення даного позову. Вважаємо, що позовна заява подана прокуратурою, вона є необґрунтованою і не підлягає до задоволення.
Перше судове засідання закінчилось лише його перенесенням. Причина – відсутність відповідачів. В цьому випадку власників земельних ділянок. Суд зобов'язав повторно попередити всіх двадцяти чотирьох власників землі, після чого призначив розгляд справи на двадцяте травня.